Ну що ж, зробимо такий певний експеримент. Відео взагалі незвичне для мого каналу. Ну, зазвичай я просто роблю вложки, а тут у мене є що сказати на рахунок того, що я поникала. Так, і у мене буде, скоріш за все, поникала, це поки робоча назва, бо вже є і огляди, і обзори, і що хочеш. Так що у мене буде поки никати. Никати — це не тирити, <laughs> якщо ви нічого не думали. Так от, дивилась я останні декілька днів соціальні експерименти, трешові шоу, типу «Вагітною в 16», «Говорить Україна», бо хочеться чогось такого цікавого. Українські серіали, здебільшого старі, вони на російські, чого не дуже хочеться дивитися, а нові вони завжди з ухилом на війну, чи там якісь згадки про війну. Зараз, коли хочеться трошечки від цього відхреститися, бо і так вистачає. Так ось, мій хлопець порекомендував мені один серіал, який він дивився і йому сподобався. Такий цікавий серіал, він сказав, що там буде тільки в кінці згадка про війну. На жаль, не тільки в кінці, і навіть в то, що в кінці, у мене до цього є претензії. Так от, він мені порекомендував серіал «Шлях додому» з 4 серій, який є на Ютубі. Серіал починається з того, що хтось, будемо називати його Іван Степанович Будько, ну чи просто Будько, і він везе свою родину кудись. Куди не зрозуміло, і ти і зрозуміти теж не зрозуміло. Не розуміло. Легким рухом руки ми переходимо до інших челиків, які чиляться на зоні. Ну, добре, може, зону я трохи перегнула. Коротше кажучи, мажорчики, які порушували правила, ну, їх взяли на гарячому, і папка прийшов відмазувати синочка. Але цього разу не прокатило, і батя забирає у цього Любомир, буде, може, Любаша, буде Любаша. Він у Любаша забирає ключі від машини, гроші. Згодом випускають і друга Любані Джема, буде він у нас Джемом. Ну і Чіп і Дейл знову разом, і у них зріє геніальний бізнес-план – продати дідовий дім. Два брата акробата знайшли рієлтора, і надалі він і буде у нас рієлтором. І цей рієлтор почав показувати дім, ну, бажаючим. І так вийшло, що здали один і той самий дім двом різним сім'ям. Ну там, звичайно, розборки, поліція, і крайніми як зробили Чіп і Дейла. Не підфартило, так не підфартило. І, звичайно, батя Любаші все бере в свої руки і шукає рієлтора, бо той якимось дивним чином зник з грошима на хвилиночку. Ну що, надалі сім'ї намагаються ужитися під одним дахом. Пс, бачите, паралель між цим серіалом і сватами. Стосовно інших персонажів, дід, син та доньки. Ці хлопці почали зустрічатися, не знаючи, що вони доньки тих, кому вони продали хату. А тепер перейдемо до питання, заради якого і є цей самий огляд. Перше, це жорстка подібність зі сватами не тільки в цьому Будько, але якщо придивитися, то сім'я татарів, то вони якби інтелігенти, як і в сватах була сім'я О, не пам'ятаю, як їх звати вже.
Питаннячко номер 2. На той момент я не сильно цікавилась новинами, так що не можу стверджувати однозначно, чи були тоді на період там літо-осінь 21-го року якісь згадки в медіа про рух військ, бо в серіалі часто піднімали це питання там по телевізору, радіо чи навіть самі персонажі це обговорювали.
Також питання виникають, чому в жовтні у студентів були екзамени. Бо якщо придивитися, там в кінці нас відсилають на 4 місяці вперед стосовно до тієї дати, до речі, дуже погано замаскували. Цю дату вони хотіли висвітити, типу, батьки приїхали в середу 23 лютого, весілля в суботу, а в ніч з 23 на 24 Татарин та Будько вони стояли, і тут починається вторгнення, всі, і все таке. То було занадто очевидно.
Повертаюся до свого питання.
У когось взагалі зі студентів є екзамени?
Жовтня.
Також дуже скомкано подали фінал, бо, певно, через брак часу просто притягнули цього ріелтора, він перед усіма вибачився, до того ж він вибачався так, ніби Чіп і Дейл його пресували, і він такий от прийшов їх відбілити, тільки щоб його більше не били. А також, ну, занадто вилизано для мене. Бабки всім вернули, цих відбілили, ті з дівчатами зійшлися, ну, занадто.
Да, не стара, але понудіти можу. До речі, ще одна претензія, що вони спеціально ввели одну сцену, яка потім знадобилася лише в кінці і тільки тому, що вони її спеціально ввели. Хоча, з іншої сторони, вони так хотіли натякнути, як необхідно, щоб люди знали правила надання першої допомоги.
В цілому серіал цікавий, подивитися можна, немає прямих натяків на то, але другий раз я дивитися не захочу.